Вітаю! Сьогодні двадцять перше лютого. Ну, в общем, я себе тільки щойно насмішила. Записала відео на три хвилини, все так красиво вам розказала, а потім, коли передивлялася, <laughs> побачила, що в мене на носі була штукатурка. Ну, таке буває. От. Ну, зараз переписую, бо перша думка була залишити все, як є, а тоді да ні, ну не можна. <laughs> Отже, я сьогодні з сьомої ранку на ногах, і треба доробити те, що заплановано. І зараз я покажу, що зроблено, і що, що виходить, що не виходить. Так, перейду на цю стіну. Так, оце вже ця стіна повністю зроблена. Виглядає це все. Дав би Бог, щоб руки ще не тряслися. От так. Блін, вже йдуть тріщини. Ну, от що з цим робити? Вже йдуть тріщини. Ну, кажуть, щоб тріщин не було по штукатурці, то треба підложку робити із якогось там волокна, що зараз є технологія. Ну, нічого, я краска затягне. А у нас тут взагалі по вулиці дуже тріщать хати. Оце в усі, бо е, по нашій нещасненькій вуличці сільській їздять фури, оці здоровенні, ці оце, що дальнобойщики. Ну, це так виглядає. Тоді воно що воно зробиться? Тоді воно закраситься, отшліфується, ще шліфовка буде. Потім е, покрашу у темніший колір, ну, як, якийсь колір, і е, зразу більш темним. Тоді кельмою зганяється е, фарба із оцих е, виступів. І ці виступи е, красяться у більш світлий тон тої ж самої фарби. Ну, це так, так задумано, я не знаю, як вийде. Якщо не вийде, то просто зафарбую все одним кольором, так як у прихожій зроблено. Там я полінилася ці витівки робити. Так, ну, от так виглядає моя кімната. Так, ото кусок ще підсихає, зараз буду розглажувати. Оце сьогодні, що з сьомої ранку зробила ту стінку. Боня моя, Бонечка моя, помощничка у мене. Всім гарного настрою, гарного дня.